Космонавти, до запуску ракети приготуватися! Подивіться, це глобус, об'ємна карта нашої планети, яка називається Земля, а люди, які на ній мешкають, називаються земляни. Давайте роздивимось, які кольори є на глобусі. Блакитний – колір водних просторів, жовтий – колір пустель, зелений – ліси, рівнини, долини. Різні відтінки коричневого – це гори різної висоти. В безмежному космосі добре помітна домівка людини, Земля наша рідна. А що ж таке космос? Космос – це простір, що з усіх боків огортає нашу планету. Він безкінечний, вічний, не має ні початку, ні кінця. Його неможливо не обійти, не об'їхати. Там суцільний морок, де дуже холодно і темно. Там немає повітря. Космос ще можна назвати зоряною країною, Всесвітом. Та є у цій країні одна зірка, яка знаходиться найближче до Землі. Відгадайте, як вона називається? Що у світі найсвітліше, наймиліше, найтепліше? В небі вдень воно гуляє, ніч приходить, спать лягає. Це сонце. Велика зірка, розпечена куля жовтого кольору, набагато більша від Землі. На її поверхні навіть камінь розплавиться і перетвориться на пару. У Сонця є велика космічна родина. Навколо нього обертаються інші планети. Всі ці планети – це велика космічна родина, для яких сонечко є мамою, вони його діти, які обертаються навколо нього. Сонце разом з планетами називають сонячною системою. Кожна планета має свою доріжку, по якій вона рухається навколо Сонця. Ця доріжка називається орбітою. Давайте роздивимось, які ж планети входять до сонячної системи і які вони мають назви. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. А як можна дістатись в космос? Тільки на ракеті. Чому в космос треба летіти на ракеті? Чи не можна дістатися туди на літаку чи повітряній кулі? Тому що ракета перетинає атмосферу нашої планети настільки швидко, що Земля не встигає повернути її назад своїм тяжінням. Ані літак, ані повітряна куля не здатні розвинути таку велику швидкість. Першого українського космонавта звати Леонід Каденюк. Давайте пограємо в гру, що є в космосі, а чого немає. Сонце. Так, тому що це зірка. Земля. Так, тому що це планета. Літак. Ні, тому що він недостатньо швидкий. Будинок. Ні, тому що в космосі немає земного тяжіння. Космонавт. Так. Квіти. Ні, тому що в космосі немає повітря. Риба. Ні, це неможливо, бо в космосі немає живих організмів. Ракета. Так, вона достатньо швидка, щоб дістатись до космосу. А зараз пропоную вам намалювати нашу планету Земля нетрадиційним методом. Переходьте на наступне заняття по ссилочці. Бажаю успіхів!